Добрий вечір, Україна. Маємо е, гарну закріпочну машину на тяжкі матеріали Juki тисяча дев'ятсот. Збільшений човник з великою шпулею. Така взагалі нестандартна. На тяжкі матеріали. Ось такий от модний апарат з комп'ютером. Повний автомат. Ну, от попробуємо зараз на м'якішому зробити закріпку. Давай. Покажи, що там вийшло ззаді. Так. Це у нас меблева тканина в чотири слоя з войлоком, да? Да, да. Да, от так от. А ще є у нас джинс, це заводська подшивка в чотири слоя. Плотніший. От такий апарат. Да, ще, ще одну зроби з другої сторони. Мгм. Да, от всім раджу. Гарна техніка.